Ну що ви, артисти? Холодно вам? Мінус 10, йо-моє. Буча такої тренди чачі дає, аби ви бачили. Так, що тут цей дряхлий каже? Скільки це? Мінус 11 показує тут. Ну, вітер такий, що, скоріше за все, градусів 14. Чача. Ох і морда, ох і морда. Мишка, Мишель. Отакі ви чудики. Цьом-цьом-цьом. Поцьомалися. Хе-хе-хе. Так, все, погнали работать. Пиздец, я показував 11 вроді би за бортом на полі, всі 15, моє 16. Степанич руля. Погодка сам Бог велів, або кукурузу убирати, або її мульчувати. Це ми зараз будемо і займатися. До речі, запитання до підписників. У кого є мульчер до МТЗ, посовітуйте нам нашого українського виробництва, якщо воно більш-менш щось толкове, розкажіть, напишіть, порекомендуйте. Понятно, що імпортне є імпортне, в даному випадку куновський мульчувач. Але на імпортне, так скажемо, не вистачає коштів. А от український якийсь би під МТЗ гарної якості можна було б і купити. Хочемо убрати одне дискування, тобто мульчанув кукурузку, одна дисковочка і посіяв. Хоча з батькою стоїмо, ми тикуємо, може ми тут взагалі посіємо прямим посівом. Зараз це все діло промульчуємо, а потім нікою залетимо і зашандоримо. Ось холдинга площа. Дивіться, як розроблена. Просто картинка. Так, до речі, я ж хотів експеримент провести. Не знаю, чуть хорошо, погано. Вибачайте, коль що. Експеримент по висоті ж цієї, так є, стерні. Десь 25. Десь є ось ті вищі.
Тут за 30. Пройде мульчер, подивимося, що воно запляше. Джоні, це, звісно, апарат. 830, а, 83 35 ерочка. Дракон, самоліт. Колись, дай Бог, продам МТЗонів, куплю такого Джон Діра і буду їздити в магазин по помідори. Отакий подрібнювач і мульчер, вірніше. Пісня. Так що, може, в кого є в господарстві, посовітуйте, який краще. Щоб не прям там такий корч, бо їх багато на ринку продається, а який з них хороший, який поганий, ніхто не знає. Те, що там будуть розказувати техноторги чи там ще на якихось продажних точках, це все до одного міста, а їм аби напарить. А тобі потім з ним і гратися. Вообще прикольно. Очуметь, яка там скорость того кардана? Та ти що, це красота. Наскільки це все нижче діло стало. Видно, не видно, там он стоїть, тут оброблено. Красота. Не потрібно і робити одну дисковку. А ще оце, аби в хазяйстві обзавестися цим якимсь невеличким українського виробництва мульчувачом. І самому це все робити діло, була б красота. Скачан на зворотах отпав.
Ще й сніг розпочинається. Писала погода на 2 години. Але у погоди нет плохої погоди. Так, Джонік пече. Спостерігаємо далі. Розпочнемо з маленьких кусочків, щоб по світлому можна було його це все по-бистрому зробити, а тоді вже ночі на більші площі, щоб менше цих переїздів було, бо я думаю, воно все одно затягнеться. Так прям дуже швидко. Процес не йтиме. Хоча захватик такий, я не знаю, метрів 4-5. Щас все на мене полетить, йо-майо. Красота. Яке стояло, яке стало. Яке було, вірніше, а яке стало. Бомба. Ефект видний зразу. О, качанчики які, йо-моє. Да, кукурузка в цьому році вродила у нас непогано. Врожайність склала на круг 108 центнерів. При волозі 22, щось там з копійками, образно говоря. Не помню прям точно. Ну, а за зиму після сніга воно тут, тобто, мені кажеться, буде пісня. Щось перегниє, щось вітром улетить, і буде, в принципі, нормальна площа. Ну, будемо дивитися, це таке, ми з батьком побалакали, вилами по воді написали, що по прямому посіву будемо сіяти. Це таке. Сказать сказали, як воно буде насправді, Бог його знає. Весна покаже. Оце дубарь, капець. Нос, мабуть, вже як Діда Мороза.
Таксі моє поїхало. Це ж ми і забули, коли убирали кукурузу, а тут упала деревина. І так ми за неї забули. Треба буде приїхати та убрати. Зараз ось покажу це для тих спеціалістів, які мені багато раз в коментарях писали. А може, твоє поле в посадку залізло? Так от опять наглядний примір, приклад всьому всьому. Ось межа, ніхто в ту посадку не лізе і в апріорі лізти не буде. А оці ветки через рік, через два вже будуть заважати проїжджати любій техніці, чи це трактор, чи це комбайн. І його треба убирати, доглядати за прилеглими посадками. Або оце в таких випадках. Що робить? Хай лежить отак на полі. Теж його треба прибрати, убрати. Я думав, це чиясь норка, а це просто провалилось. А я думав, може, лисичка живе. Це отак, робота кипить. Степанович літає як на самольоті. Включив автопілот і пече. Джон є Джон, покатався. Звісно, вещь. Це не МТЗ, хоча МТЗ з автопілотом це вже техніка, йо-майо. Тоже про автопілоти тільки що говорили, про те за все, то, звісно, вещь. Ну, результат поля, я думаю, зрозумілий, змульчувало ідеально. Стояча палка є стояча 15, 20, навіть більше 30 сантиметрів я міряв. То зараз я не знаю, там може, ну такі пуцвірінки. Тобто якраз для прямого посіву було б ідеально. А ось наглядно покажу. Хоча я прямий посів, та ну Бог я зна. Коротше, доживемо до весни, дай Бог. Тоді вже будемо планувати щось. Люди б і не мульчували б і сіяли напряму. Ось стояче, ось тут вже оброблене. Результат видний. По діагоналі пішов, то спочатку края відійшов для розвороту, ну а потім по діагоналі, щоб воно якомога максимальніше забрало, змульчувало, вірніше. Так, зараз сходимо до сусіда в кукурузу. Подивимось, як зараз себе веде кукурузка. Сніг неймовірний. До вечора засипе. О, ну тут ще кукурузка більш-менш держиться кучі, можна так сказати. Де-не-де слабе стебло лежить, більш мощніше, тільки вершочок. Мов би, як я казав, серпом хтось покосив. Качани що, не відпадають? Ні, не відпадають. Ну, я ж кажу, якщо більш мощніша кукурузка, стебло в неї мощне, то, звісно, вона стоїть. Ну, а коли ж отаке ось краєчок, то все воно лежить на полу. Так що, я думаю, ця кукурузка зиму повинна перестояти. Але ж знову ще ж 2 місяці зими.
І яка буде погода далі, хто його знає. Ну, хоч такого немає, як раніше спостерігали, молотили, що прям вся на землі. Тобто морозець ось жахнув, стоїть як квітка, качан не отпада. Ну, при такій погоді, мінус 10-15, сам Бог велів тільки кукурузу вбирати. Там, не знаю як у кого, а у нас пару днів, ні, пару-тройку днів морозів, а потім знову плюси. То це, звісно, буде жах. По пшеничці ще оце в голову прийшла мисля, цікавий момент, снігу ж немає. А мінуса 14-12 градусів луплять уже третій день. І як оце вона там себе бідолаха веде? Перед цим плюси, дощі були, все текло, земля мокрюща. І цікаво ж, цікавий момент, як його правильніше, як його краще було робити осінню, сіяти глибше чи мільче. Так як чим глибше ж посіяв, тим же ж земля довше промерзатиме. А чим мілкіше ж, коріння все зверху, і при отаких мінусах воно вже рве його той мороз, як я не знаю, як собака грілку. Ну та нічого, може щось та й буде. В принципі, пшеничка то до 12 градусів видержує морозу, але ж. Сніжку б такого по коліна взагалі було б файно. Так, отут сюди зараз переїжджати. Бачите, отут містами взагалі є такі, блін, по пів метра. Ну це ж тут з ворота. Комбайн розвертався, то есть така картинка. Бомба! Візуальна картинка мені подобається. Видно ж різницю тут і тут. Я думаю, діло буде. Плюс зима, сніжки, перегниє воно це все діло. Ну і подивимося, яка буде весною площа, і приймемо вже рішення. З приводу прямого посіва, це для нас щось нове, ми так ще не сіяли ніколи. Або мінімалка, або зазвичай класика. Ну, чим хороша ця штука мульчер, що зашультував кукурузку і пішов орать, і не треба дискувати. Хоча розтратиш топлива що на мульчування, що на дисковку. Але мені кажеться, подрібнені оці рештки, вони будуть в землі після оранки перегнивати набагато швидше, чим після дисковки.
Ну, не знаю, це моя така думка, я не проводили ми ще такі експерименти. Так, треба відходити, бо зараз Степанич мене задаве. Неодноразово в таких ситуаціях споминаю приказку: не май 100 гривень, а май 100 друзів. Так воно і виходить. Як зазвичай, велика подяка Юрію Миколайовичу, підсобив, як завжди, по ділу, що трактор стоятиме, що трактор поїхав, зробив добру справу. Звісно, хтось буде казати, писати в коментарях або мати таку думку, що треба мати все своє. Згоден тут повністю, але не докупишся всього свого. Ми не в Європі, щоб у фермера з невеликим банком землі було все своє. Так що, маючи гарних знайомих, маючи гарних друзів, можна чуть-чуть обійтися. Да, давай. І просто взаємодопомогою один одному. Але все ж таки, може, колись і буде і в нас такий мульчер. В планах, в принципі, є, аби тільки знайти гарного виробника нашого українського. Цей звук Джон Діра просто не передать словами. Як даєш на газ, такий звук просто неймовірний. Таке тут же ж, за що я казав? А, за мульчер же ж, аби щоб знайти українського виробника, яке дійсно щось толкове, а не таке, щоб 10 гектарів зробив і почав уже там йому крутить мозги на свій лад. То може, в принципі, хтось подивиться відео і порекомендує. То треба буде задатися питанням, так як на наступний рік буде багато кукурузки сіятися, і тобто треба буде її отак шультувати. Красота. Фон мені подобається. Зараз краєчки відходить, автопілот включив і попер далі. Сніжок лупе, такий мелкий, але є. Так, робота продовжується, далі тоді включусь. Тут хоч затишніше, воно вже може і мороз, звісно, менший став. Ну, хоч можна на вулиці стоять, руки не так мерзнуть. Трактор <laughs> влип від снігу. Що я оце ззаді тут бовтаюся? Мені кажеться, наверно, це нож один, не дай Бог, вилітає, наверно, людину може просто-напросто убити.
Сніжок уже зменшився. Зараз ось тут біля посадки ще вам покажу момент. Трактор обліпило. Капець, як самолёт будто би завівся. Тільки сказав, що вітру нема, затишніше, так він налетів откуда не возьмись. Ось знову ж ті самі посадки, за якими потрібно доглядати. Воно лізе все сюди, що ти потім проблематично його бризкать, проблематично комбайном їхати і так оце все інше. Сіке ось гілок ось висить, йо-майо. Немає часу за цим всім доглядати. І моя думка з приводу того, що там як пишуть, о Боже, без залишимося, не буде чим дихати там і це все інше, це бред сідої кобили. За оцим всіми хащами потрібно доглядати, але я ж говорю, не вистачає на це все часу. Тобто треба таке, мов би, отдільну бригаду собирати, купляти новий один ще трактор якийсь, брати там арпал, измельчитель, оце все, і просто його брати і убирати. І отаке оце всяке гництво, яке лежить і заважає, і отам, як <laughs> бабуся мені покойна говорила, гадюки тільки розводяться. Так що не переживайте, дихати буде чим. Діагональку Степанич взяв, все виходить файно. На цьому полі, до речі, так якось дивишся, вроді візуально навіть стерня менша. По красоті мені подобається. Що воно там буде далі, як воно це все буде складатися, то вже будемо вирішувати навесні. Так що всім пока, дякую за перегляд і, звісно, все буде Україна.